Всім привіт! Я продовжую сьогодні е, свою рубрику, що ми робимо для того, щоб не збожеволіти е, під час е, цієї підступної кривавої війни. Так от, сьогодні моя розповідь починається з дому, а потім я вже поїду і потім я вам скажу, куди саме я поїду. Але назву я вже придумала, і вона буде називатися Mercury in Glass, тобто ртуть в е, склі. Це такий перший натяк, про що буде йти мова. А другий натяк, е, я знаю, що в мене є тут такий друг на Фейсбуці, і не тільки на Фейсбуці, і він, мабуть, впізнає, кому належать ці слова і з якої пісні. I'm burning through the sky at two hundred degrees. That's why they call me Mister Fahrenheit. I'm traveling at the second speed of light. I want to make a supersonic man out of you. Правильно, це пісня Queen. А як звали, до речі, лідера цієї групи? Правильно, його звали Фредді Меркурі. Навіть соромно вам про це нагадувати. Так от, про що я? <clears throat> Я ну, дуже люблю, коли потрапляю в якесь нове місто, щось там вивчати і знайти щось таке цікаве. Ну, цікаво, ну, найцікавіше в кожному місці є, до речі, люди. І от такою людиною був хлопчик, який змусить вас і мене забути на деякий час про шкалу, температурну шкалу Цельсія, тому що цього хлопчика звали Даніель Фаренгейт. І чому саме про нього мова, про того Фаренгейта? Не тільки тому, що він е, зробив цю шкалу, температурну шкалу, а саме тому, що він народився в Гданську двадцять четвертого травня тисяча шістсот шістдесят восьмого року. І коли я зроблю це домашнє відео, то я обов'язково поїду. І в нас сьогодні сонечко, така погода, хоча температуру нам комп'ютер каже за шкалою Цельсія, бо ми не в Сполучених Штатах, все одно я розповім про Фаренгейта. Він в Гданську народився, а тою, тією шкалою користуються зараз тільки в Сполучених Штатах Америки. Так от, Цей хлопчик народився в Гданську, як я вже казала, в тисяча шістсот шістдесят восьмому році, тобто в сімнадцятому столітті. І він а, був п'ятою дитиною в заможній родині, його батько був купець, і родина була заможна, тому що батько ще багато подорожував. І е, треба казати, що е, діти теж подорожували разом з батьком, і це дуже важливо для їх виховання. Розумієте? Але трапилося так, а саме чому я не дуже люблю збирати гриби та вживати гриби, тому що коли Даніелю Фаренгейту було саме шістнадцять років, він в один день втрачає і батька, і маму свою, тому що вони поїли отруйних тих грибів, і така трагічна доля того юнака. Його відправляють родичі, мабуть, до міста Амстердам, де пропонують йому вивчати комерцію. Ну, він вивчає комерцію, а згодом Даніель Фаренгейт розуміє, що йому більш цікаво вивчати саме науки, що він і робить. Ну, тобто, у спадок він отримав якусь суму грошей, і це дало йому змогу подорожувати Німеччиною, Великою Британією, а також Нідерландами, де він товаришує з видатними вченими того часу. Це по-перше. І по-друге, він вивчає науки дуже ретельно, і він стає навіть членом королівської наукової, королівського наукового співтовариства Великої Британії. Я думаю, що він теж мав заробляти якось гроші, і, ну, впевнена, що він якось там має, ну, мав змогу заробляти гроші, тому що він був науковець, але він ще мав такий фах стеклодува. І я думаю, що саме цей фах давав йому гроші на те, щоб він мог робити різні експерименти. І що він робить? Це трапилося в тисяча сімсот дев'ятому році, тобто на початку вісімнадцятого століття трапилося це саме в Гданську. Він хоче зрозуміти, як зробити в термометрі, який він вже мав ідею таку сконструювати, і на початках він використовує воду для цього термометра, але треба, щоб температура тієї води була еквівалентна температурі повітря Е, І це для цього він робить таку суміш з води, солі та льоду. І цю суміш він кладе, ну правильно, в якийсь там скляний, в якусь скляну банку чи, ну, як, якусь посудину скляну, і починає робити ці експерименти. І там в нього було три такі градації на цієї шкалі. Но найцікавіша градація, і я саме вам потім скажу чому, це найнижча, найхолодніша, якщо так можна казати, бо я не вчений, точка, при, за якою температурою вода вже починає перетворюватися на льод. І він це успішно робить, і треба казати, що, ну, дуже багато експериментів, і це все, ну, не так просто це дається, якесь научне відкриття або винахід. І як результат його такої наполегливої праці був, був той водяний на початках термометр. І що цікаво, що він таки досяг мети, і температура цієї суміші води, льоду та солі в термометру була еквівалентна температурі в Гданську взимку тисяча сімсот дев'ятого року. Ну, і як з'ясувалося згодом, що, ну, той термометр, він був такий досконалий. Але ж людина, ну, такою, якою має бути кожен вчений, вона ж не може зупинятися на от щось зробив, крапка, да, все, я е, геній. Ні. Він читає теж багато наукових робіт, і в однієї з наукових робіт він саме знайшов таку інформацію, що один вчений почав використовувати в барометрах ртуть. І Даніел Фаренхейт, він почав теж використовувати в своїх термометрах саме ртуть. І таким чином він вдосконалює цей пристрій. Ну, зараз вже ми маємо інші термометри, да, в нас вже така пройшла градація. Да, по-перше, в моєму дитинстві користувалися ртутними термометрами, потім були електронні, а зараз вже інфракрасні термометри, котрими ми користуємося, і не треба там його тримати десь на собі, да, або в рота клали, або, е, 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 я не знаю, як українською правильно сказати, під мишкою тримали і чекали там. Сім хвилин треба було чекати, да, ртутний термометр, то таке. Зараз вже інфракрасний термометр, але все одно ми користуємося шкалою, ну, Цельсія шкалою, а в Сполучених Штатах шкалою Фаренгейта. Тобто навіть якщо вам електронні такі цифри вказують, яка температура, все одно все за шкалою, яку вигадали ці неординарні і дуже розумні люди. Що ще хочу сказати про Фаренгейта? Ну, тут я не зовсім розумію, бо я, ну, вивчала фізику в школі. І, ну, до речі, в нас така, у нас такий вчитель був дуже емоційна людина, він мав, ну, і якісь свої вади, як чоловік, як людина, але він дуже емоційно це викладав, і тому я дуже багато чого пам'ятаю. <laughs> І він не по підручниках шкільних викладав, ну, то були такі справжні професорські лекції. Але я не розумію то відкриття, яке зробив Фаренгейт, а саме він вважав, що, і довів, до речі, що вода, якщо вона буде охолоджена ніже от тої точки замерзання, тобто freezing point, то вона за деяких обставин буде прохолодною, але не буде перетворюватися саме в льод. Ну, така е, історія, ну, хтось більш розуміє, а хтось менш, та я не про те. Я про те, що, ну, по-перше, не треба вживати е, гриби, якщо ви не впевнені, що вони не отруйні, тому що батьки потрібні <laughs> своїм дітям в будь-якому віці. Це, по-перше, це не жарт зовсім. По-друге, е, дуже, е, ну, які висновки я роблю, да, з біографії Фаренгейта, що дуже корисно подорожувати і починати це треба з дитинства і продовжувати все життя, навіть якщо ви подорожуєте, ну, не дай Боже, але я дуже багато бачу людей, які подорожують саме з цими strollers, які попереду себе котять, але ж вони все ж дивляться і щось нове таке вивчає. Да? Саме ці подорожі допомогли Фаренгейту, до речі, і не тільки там заробляти на свої, на утримувати свою родину, да, в майбутньому і е, самого себе, але робити і відкриття, і вивчати щось нове. І це спілкування з вченими теж багато-багато чому його, е, чому його навчило.
От така історія. Тобто він народився двадцять четвертого травня тисяча шістсот шістдесят восьмого року саме в місті Гданськ. І зараз я поїду а, в старе місто, щоб розшукати його дом. А, тут я написала адресу, зараз де моя адреса. А, він жив, і цей будинок, ну, до речі, Гданськ було зруйновано під час Другої світової війни, і він був зруйнований майже вісь, і його відбудовують за старими гравюрами, за старими кресленнями вже більш ніж шістдесят років. І будинок, де народився Даніел Фаренгейт, він теж був зруйнований, і його було відбудовано заново. Ну, зараз він виглядає саме так, як він виглядав в сімнадцятому столітті. І е, він, е, той будинок, чому саме я з дому е, це роблю, да, перше відео в Гданську з дому, тому що там е, цей будинок є в приватній власності, і е, я не можу там заходити всередину, бо я порушую закон, да? <laughs> Я не хочу цього робити. Але там є пам'ятник Фаренгейту дуже-дуже такий особливий, very special. Ну, правильно ви здогадалися, це термометр, як він виглядав в сімнадцятому столітті. Щоб бути до кінця такою справедливою, треба зазначити, що перший термометр був зроблений, знаєте, ким? Галілео Галілеєм. Це був водяний термометр, і він був дуже-дуже великий, як перші комп'ютери. Да? Вони звалися Е В М, і вони займали дуже-дуже багато е, місця, ці Е В М. Отакий був той водяний термометр. Да? А той термометр, який буде на фото, е, я зроблю фото е, з будинку, де народився Фаренгейт, саме так виглядав перший вже ртутний е, термометр. Ну і що зараз я хочу чим закінчити, ой, своє відео. Ага, зараз так і я не знайду ці фото. Коли хочеш швидше, то воно швидше не виходить чомусь. Ну, тобто я ще раз нагадаю слова з пісні Queen. Вони в мене тут записані, в записничку моєму. Tonight I'm gonna have myself a real good time. І далі він, я вже цитувала, да, стрічки з цього е, текста. Ну, я думаю, що a real good time ми будемо мати, тобто по-справжньому великий час для нас настане після нашої перемоги, коли ми будемо, ну, з полегшенням зітхнемо і почнемо нове життя. Але цей спогад про ці буремні події, про людей, які загинули під час цієї, ну, жахливої війни, і зовсім не зрозуміли, на що це було починати, да, де тут в нас ці фашисти і нацисти, то е, вже життя буде зовсім іншим, але цінувати його ми будемо значно більше. І тому е, я бажаю всім, щоб після нашої перемоги в нас було якомога, якомога більше моментів, е, про котре ми будемо казати, що це, ну, були, були для нас насправді такі great time. Да? Ну, кожен е, отримає задоволення від різних речей. А я звертаюся, до речі, до е, тих, хто е, дуже любить подорожувати, і не просто подорожувати і казати: ах, яке місто Гданськ, ах-ах-ах, а знайти якусь родзинку цього міста і розповісти світу. Отака я зануда. Я не хочу перетворюватися на зануду, а хочу, як в пісні, бути two hundred degrees. That's why, ну, я не <laughs> Fahrenheit, але я Марина Рогиневич, і я хочу підняти вам настрій своїми розповідями. Все, я поїхала, поки сонечко, поки ще не темно. Ой, до речі, я обожнюю, це в мене таке, знаєте, з Євпаторії, я дуже е, обожнюю трамваї. І я сподіваюся, що після перемоги я теж приїду до е, свого міста, і е, там е, я проїду трамваєм. Да? Все, пока-пока. До зустрічі, сподіваюся.